Часник – одна з тих культур, без яких важко уявити будь-яке сільське господарство. Його вирощують майже в кожному дворі, бо це не просто приправа, а справжній лікувальний засіб і природний захисник від хвороб як для людини, так і для самого городу. У селі здавна знали, що той, хто має добрий урожай часнику, має й запас здоров'я, бо часник не лише додає смаку до страв, а й зберігає сили, допомагає пережити зиму без застуд. Тож не дивно, що кожна господиня має свій перевірений спосіб його садіння, а кожен господар охоче ділиться досвідом, як зробити так, щоб головки були великі, щільні і лежали аж до нового врожаю. Серед багатьох методів садіння особливе місце займає так званий гніздовий метод. Його не можна назвати новим, це давній спосіб, яким користувалися ще наші діди й прадіди. Але нині він знову набуває популярності, бо дозволяє отримати подвоєний урожай без жодних дорогих добрив. Суть його в тому, що зубки садять не в рядок один за одним, як зазвичай, а невеликими групами, гніздами. Саме такий підхід дозволяє землі краще зберігати вологу, кореням розвиватися потужніше, а самій рослині не витрачати сили дарма. Як кажуть старі господарі, у гнізді часник росте, як у родині, один підтримує другого. Для селянина ця тема важлива не лише з точки зору врожаю. Гніздовий метод – це ще й економія часу й праці. Коли зубки висаджені групами, не потрібно копатися на городі день у день, бо бур'яни менше пробиваються, земля між гніздами легко розпушується, а догляд стає простішим. Крім того, така посадка дає можливість краще використовувати площу городу. На невеликому клаптику можна отримати значно більше головок, ніж при звичайному рядковому способі. Це особливо корисно тим, хто має невелику ділянку або садить часник між іншими культурами, наприклад, помідорами, морквою чи полуницею. Ще одна причина, чому варто придивитися до гніздового методу, це здоров'я самої рослини. Часто городники стикаються з проблемою гнилі, особливо у вологі роки, або коли літо холодне. Зубки, посаджені надто щільно, не мають достатньо повітря, а надлишок вологи призводить до того, що головки чорніють і псуються ще до збирання. У гніздовій посадці простір розподілений розумно, земля дихає, вода не застоюється, а часник має місце для росту. Саме тому цей спосіб вважають найприроднішим і найнадійнішим, бо він ніби повторює природні умови, у яких часник міг би рости сам по собі.
Селяни кажуть, що часник не любить метушні. Йому потрібно спокійне місце, де земля не затоптується, не пересихає, але й не стоїть мокрою. Тому гніздовий метод підходить навіть для тих ділянок, де ґрунт не ідеальний: глина, суглинок чи навіть легкий пісок. Якщо правильно зробити гнізда, то рослина сама візьме з землі все, що треба, без додаткових підживлень. Це особливо важливо сьогодні, коли більшість людей стараються вирощувати все без хімії для власної родини, щоб було чисто і натурально. У багатьох селах цей метод передавався як добра порада від старшого покоління. Дехто навіть згадує, що колись господині садили часник саме так перед великими святами, під Покрову або всередині жовтня, коли земля ще тепла, але вже не парує. У такі дні гнізда закладали в добре перекопану грядку, прикривали їх соломою, і до весни часник стояв міцно, не гнив і не вимерзав. Весною сходи з'являлися дружно, а головки виходили великі, як кулак. Старі люди казали, що часник у гніздах має тепло від землі і підтримку від своїх. Якщо подивитися з практичного боку, то цей спосіб ще й дуже зручний. Садити зубки групами легше, ніж виставляти кожен окремо в рядок. До того ж, якщо часнику потрібно багато для продажу або великої родини, це помітно скорочує час посадки. А головне, при правильному догляді врожай виходить у два рази більший, ніж при звичайному садінні. Такий результат досягається не чарівними добривами, а правильним підходом до землі й розумінням природних законів. Адже земля любить, коли з нею поводяться з повагою, не перенавантажують, не перекопують без потреби, не заливають водою понад міру. Отже, гніздовий метод – це не просто старий спосіб, а ціла філософія догляду за рослинами. Вона вчить господаря спостерігати, помічати дрібниці, слухати землю. Бо справжній урожай не народжується від поспіху чи добрив, а від розумного ставлення. У цьому й полягає мудрість наших предків. Вони знали, що найкраще росте те, що зроблено з любов'ю і з дотриманням природного ритму. І сьогодні, коли багато хто прагне повернутися до чистого землеробства, цей старий перевірений спосіб знову набуває значення, доводячи, що інколи прості рішення приносять найкращий результат.
Гніздовий метод посадки часнику – це старий, але дуже розумний спосіб, що дозволяє максимально використати силу землі і самого рослинного матеріалу. Суть його проста: замість того, щоб садити кожен зубок у рядок окремо, робляться невеликі гнізда, лунки, у які кладуть кілька зубків одразу. Завдяки цьому рослини ростуть ніби гуртом, підтримуючи одна одну, а земля між гніздами легше розпушується і довше тримає вологу. Цей метод дає можливість отримати міцні головки, рівні й здорові, без потреби в жодних добривах чи стимуляторах росту. І головне, його можна застосовувати навіть на невеликих грядках, не витрачаючи багато часу й сил. Починати потрібно з правильного вибору місця. Для часнику важливо, щоб грядка була на підвищенні, де вода не застоюється після дощу чи танення снігу. Часник не любить сирості, у вологій землі він починає гнити ще до появи сходів. Краще, якщо це буде ділянка, де раніше росли огірки, кабачки, горох чи боби, вони залишають після себе пухкий ґрунт, багатий на залишки азоту. Не варто садити часник після цибулі, картоплі чи самого часнику, бо земля виснажується, а збудники хвороб накопичуються саме там. Землю готують заздалегідь, перекопують на штик лопати, видаляють бур'яни, великі грудки розбивають, а якщо ґрунт важкий, додають трохи піску чи деревного попелу. Гнізда роблять на глибину 6-8 см, якщо посадка осіння, і на 4-5 см, якщо весняна. Дехто радить садити глибше, але надмірна глибина може затримати сходи, особливо коли весна холодна. У кожне гніздо кладуть від 3 до 5 зубків, залежно від того, який розмір посадкового матеріалу і який сорт. Великі зубки краще садити по 3, дрібні – по 4-5. Головне правило – зубки не повинні торкатися один одного. Між ними залишають невеличкий простір, щоб кожен мав місце для росту. Якщо гніздо зроблене правильно, то в центрі залишається трохи пухкої землі, яка потім допомагає кореням рівномірно розвиватися. Відстань між гніздами приблизно 20-25 см, а між рядами близько 30 см. Це оптимальна схема. Рослини не затінюють одна одну, легко прополювати і розпушувати, а під час поливу вода доходить до всіх гнізд рівномірно. Коли грядку зроблено, гнізда поливають простою водою, не холодною, щоб не спровокувати загнивання, і після легкого підсихання закладають зубки. Зверху присипають пухкою землею або сумішу ґрунту з попелом. Попіл, до речі, це найкраще природне підживлення. Він не тільки дає калій і фосфор, а ще й знезаражує землю, не даючи гнилі поширюватися.
Якщо осінь суха, можна накрити грядку соломою, сухим листям або невеликим шаром мульчі з торфу. Це захистить зубки від морозу і пересихання. Навесні, коли зійде сніг, солому обережно відсувають, щоб земля прогрілася. Не потрібно відразу рихлити, варто дочекатися, поки з'являться перші зелені стрілки. Часник не любить, коли його часто турбують. Головне – слідкувати, щоб не було застою води після дощу. Якщо ґрунт щільний, краще обережно проколоти землю між гніздами дерев'яною паличкою або маленьким кілочком, щоб коріння отримувало повітря. Розпушування роблять легке, не глибше 2 сантиметрів і завжди між рядами, щоб не пошкодити молоді рослини. Після цього варто підсипати суху землю або трохи піску, це запобігає утворенню кірки і зберігає вологу. Догляд за гніздовим часником простий. Його не потрібно часто підживлювати чи поливати. Усе, що треба, це вчасно прибрати бур'яни і не давати землі пересихати. Якщо стоїть спекотна погода, поливають раз на тиждень, але рясно, щоб вода проникала до самих коренів. У період активного росту зеленої маси часник любить трохи зволожену землю, але як тільки починає формуватися головка, полив скорочують. За 2-3 тижні до збирання води вже не дають зовсім. Це допомагає головкам дозріти і сформувати суху луску, яка потім забезпечить довге зберігання. Ще один важливий момент – боротьба з гниллю. Щоб уникнути проблем, не можна садити часник у сирій ямі чи після дощу. Зубки мають бути сухими, чистими, без плям чи тріщин. Деякі господині перед посадкою замочують посадковий матеріал у розчині солі, одна столова ложка на літр води, або в слабкому розчині марганцівки. Це знищує грибки, які часто й стають причиною загнивання. Після такого замочування зубки обов'язково просушують на рушнику і садять у суху землю. Дехто замість розчинів використовує деревний попіл, просто обвалюють у ньому зубки перед садінням. І це дає чудовий захист без жодної хімії. Коли стрілки починають викидатися, їх треба обривати, залишаючи одну-дві для насіння, якщо є потреба. Видалення стрілок дозволяє головці рости більшою, бо всі сили рослина віддає вниз. Якщо стрілки залишити, то головка буде дрібна, а зберігатиметься гірше. Після того, як листя починає жовтіти, часник готовий до збирання. Гнізда підкопують вилами, щоб не пошкодити головки, обережно вибирають, просушують на сонці, а потім переносять у тінь. Не слід відразу зрізати стебла. Спочатку треба, щоб головка підсохла природно, тоді часник краще зберігатиметься, а луска не відшаровуватиметься.
Гніздовий метод посадки вимагає уваги тільки на початку, під час правильного формування гнізд і відстаней, далі ж усе відбувається природно. Саме в цьому й полягає його перевага. Земля працює разом із рослиною, а не проти неї. Часник у гнізді росте рівномірно, не пригнічує сусідів, і кожен зубок має достатньо місця для формування власної головки. Тому врожай виходить стабільний і здоровий навіть без використання мінеральних добрив чи магазинних стимуляторів. А головки, вирощені таким способом, зазвичай міцні, щільні і добре зберігаються аж до весни, не втрачаючи смаку та запаху. Як кажуть старі люди, що посадиш з розумом, те й збереш з добром. У селі здавна знали, що головне у вирощуванні часнику не сила добрив, а правильний підхід. Наші діди та баби не мали ані мінеральних сумішей, ані спеціальних засобів для захисту рослин, але врожаї часнику були такими, що висіли зв'язки під стріхою аж до весни. І все це завдяки простим, але мудрим народним методам, серед яких особливе місце займав гніздовий спосіб посадки. Колись у кожному селі можна було побачити, як восени перед Покровою господині виходили на город, несучи невеликі кошики з часником, ситечко з попелом і глиняну миску з піском. Вони не міряли сантиметри, не вираховували глибину, усе робили на око, але точно знали, як має бути. Гнізда копали руками або дерев'яним кілочком, насипали трохи піску, зверху жменю попелу, щоб земля була м'яка, як пух, і щоб гниль не бралася. Потім клали три чи чотири зубки, завжди найбільші, бо дрібний часник залишали для їжі, і неодмінно примовляли: «Рости, часничку, на здоров'я, щоб не взялась тебе роса й мряка». Ці прості слова не були чарівними заклинаннями, а радше способом висловити шану землі, бо люди вірили: те, що садиш із добрим словом, росте краще. Старі господарі часто розповідали, що гніздовий часник мав свою перевагу ще й у тому, що головки виходили міцні, щільні і не дрібніли навіть після кількох років вирощування. Вони помічали, коли часник росте поодинці, в рядку, він швидко виснажує землю і стає тонкий усередині, як казали. А коли зубки сидять гуртом, вони краще зберігають вологу й тепло, навіть під шаром снігу. У таких умовах кожен росток має змогу розвиватися рівномірно, і навіть коли весна холодна, сходи виходять дружно. Саме тому старі люди казали: у гнізді тепло, а в рядку сиро й голодно.
Ще один традиційний прийом – це підготовка посадкового матеріалу. Бабусі ніколи не садили часник просто з кухні. Спочатку вони перебирали його, відбирали найбільші і найщільніші головки, а потім розділяли їх не поспіхом, а перед самим садінням. Дехто навіть обкурював зубки димом з багаття або кладав їх на ніч у теплу піч після того, як виймали хліб. Це робилося для того, щоб підсушити лушпиння і знищити прихованих шкідників. Потім зубки обвалювали в попелі або в сухій глині, щоб вони не гнили в землі. Ці методи здаються сьогодні простими, але саме вони забезпечували чистий і здоровий посадковий матеріал, без грибка і гнилі. Були й інші народні хитрощі. Наприклад, щоб відлякати шкідників, у гнізда клали дрібку цибулиння або кілька зерен сухого кропу. Казали, що запах допомагає від грибкових хвороб і захищає від дротяників. А ще часто землю для посадки змішували з піском, особливо на глинистих ділянках. Пісок робив ґрунт пухкішим, і головки виростали круглі, не пласкі. Якщо ж ділянка була надто волога, під гніздо клали невеликий шар дрібних тирси або соломи, щоб зайва вода не затримувалася. Такі прийоми були не просто вигадкою, а результатом десятиліть спостережень. Кожен господар знав свою землю і пристосовував метод під неї. Старі жінки казали: «Часник любить, коли за ним не метушаться». І справді, ніхто не поливав його щодня, не бігав із відрами добрив. Головне було вчасно прополоти, розпушити і не давати бур'янам розростатися. Коли зелень підростала, її іноді підсипали попелом, щоб була міцна і не чорніла. Якщо з'являлася жовтизна, готували простий розчин із води, золи й трохи мила, обприскували ним рослини від шкідників. Усе було натурально, без жодної хімії, але працювало не гірше за сучасні засоби. А головне, головки з такого часнику зберігалися довго – у сітках, косах або просто в мішечках, підвішених до сволока. Порівнюючи старі методи з сучасними, можна сказати, що в минулому було більше уважності до самої природи. Люди не прагнули отримати врожай за будь-яку ціну, вони діяли розумно і спокійно. Сучасні господарі часто шукають швидкий результат, купують різні добрива, стимулятори, але забувають про головне – часник не любить зайвого втручання. Якщо правильно зробити гнізда, дотримати глибину посадки, забезпечити доступ повітря і не перезволожувати землю, то він сам дасть урожай удвічі більший за звичайний. І тоді не потрібно витрачати гроші на підживлення, бо природа зробить усе сама.
Нині багато господарів повертаються до цих старих способів. Дехто пробує садити гніздовим методом навіть на великих площах, і результат перевищує всі очікування. У гніздах головки ростуть рівномірні, менше хворіють, а врожай виходить дружний. До того ж, якщо дотримуватись старих порад, садити перед замерзанням землі, прикривати грядку соломою, обробляти попелом, то можна обійтися без жодних покупних засобів. Це не лише економія, а й гарантія, що часник буде чистим, без хімії, придатним і для їжі, і для насіння. У кожному селі є свої дрібні секрети. Дехто радить садити часник на грядках, де раніше росли чорнобривці, бо вони очищають землю. Інші кажуть, що добре додати в гніздо трохи старої перепрілої соломи або торфу. Є господарі, що після посадки кроплять землю настоєм з полину або календули, щоб відігнати комах і грибки. Усе це народна мудрість, перевірена поколіннями. І якщо прислухатися до цих порад, то можна не тільки виростити добрий урожай, а й відчути справжній зв'язок із землею, який колись мав кожен селянин. Старий гніздовий метод – це не просто техніка, а традиція, у якій зберігається досвід цілого народу. Кожна порада, кожен дрібний прийом має своє пояснення. Люди не записували цього в книжках, а передавали з уст в уста. І навіть сьогодні, коли на полицях магазинів стоять сотні банок із добривами, справжні господарі кажуть: краще попіл і пісок, ніж хімія, бо головне не вигляд грядки, а здоров'я землі і користь для родини. І поки ми пам'ятаємо ці старі способи, наше господарство буде міцним, а врожаї щедрими. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: гніздовий метод посадки часнику – це не просто спосіб садіння, а ціла наука і традиція, перевірена десятками поколінь. Вона поєднує у собі спостережливість, досвід і шанобливе ставлення до землі. Саме завдяки цій методиці можна отримати подвійний урожай без жодного використання добрив чи хімічних засобів. Головне – дотриматися кількох простих, але важливих правил: правильна глибина, правильне розташування гнізд, здоровий посадковий матеріал і помірний догляд. Якщо все зробити з розумом і терпінням, земля віддячить сторицею. Передусім слід пам'ятати: часник не любить поспіху. Кожна дія від підготовки грядки до зберігання головок повинна бути продумана. Найчастіша помилка – це або надмірна глибина посадки, або занадто щільне розташування зубків у гнізді. Якщо посадити занадто глибоко, рослина пізно зійде, а головки будуть дрібні.
Якщо посадити надто близько, почнеться боротьба за повітря і вологу, і частина зубків просто не розвинеться. Тому треба дотримуватися середини. Глибина близько 6 сантиметрів, 3-4 зубки в гнізді – це оптимум, який перевірений і старими господарями, і сучасними селянами. Так само важливо не забувати про повітря і вологу. Земля в гніздах має бути пухка, не липка і не пересушена. Якщо ґрунт надто глинистий, краще додати піску або перегною, а на дно гнізда можна насипати трішки попелу. Він не лише знезаражує, а й збагачує ґрунт калієм і фосфором. Не слід поливати грядку перед самою посадкою, надлишок вологи сприяє гнилі. Краще зробити це за день до садіння, щоб земля встигла взяти воду і залишилася м'якою. Після посадки не варто трамбувати землю. Зубки повинні мати змогу вільно проростати. Коли сходи з'явилися, головне завдання господаря – не заважати, а допомагати. Раз на 2 тижні варто розпушувати землю між гніздами, щоб не утворювалася кірка, яка перешкоджає доступу повітря. Якщо стоїть посуха, поливати потрібно рідко, але глибоко, щоб волога досягала коренів. Занадто частий полив призводить до загнивання, особливо якщо ночі прохолодні. А в період дозрівання, навпаки, воду треба обмежити. Тоді луска на головках стане міцнішою, а сам часник буде довше лежати. За 2 тижні до збору врожаю полив припиняють зовсім, щоб рослина сама завершила свій цикл і підсохла природно. Щоб уникнути гнилі під час зберігання, важливо правильно висушити зібраний урожай. Не можна відразу зрізати стебла, часник повинен підсохнути з ними. Спершу його залишають на грядці під сонцем на день-два, потім переносять у тінь, під навіс або на горище. Там він має пролежати при добрій вентиляції приблизно тиждень. Лише після цього обрізають стебла, залишаючи по 3-4 сантиметри, і очищають від зайвої землі. Якщо є можливість, часник краще зв'язати у коси або пучки і підвісити, так він не пліснявіє і добре провітрюється. А якщо зберігати в ящиках чи сітках, потрібно, щоб приміщення було сухе і прохолодне з постійним рухом повітря. Ще одна порада, яку варто запам'ятати. Для довгого зберігання не треба мити головки, навіть якщо на них є трохи землі.
Ця природна оболонка зберігає вологу всередині і захищає від пересихання. Якщо часник добре дозрів і висох, він може пролежати аж до наступного літа без жодних втрат. Дехто з господарів навіть пересипає головки сухим попелом або цибулинням. Це допомагає уникнути вологи і плісняви. Також можна зберігати часник у полотняних мішечках або дерев'яних кошиках, подалі від картоплі, бо вона виділяє вологу, яка шкодить часнику. Щоб з року в рік урожай залишався добрим, не можна садити часник на тому ж місці двічі поспіль. Йому потрібен відпочинок. Найкраще повертати його на старе місце через 3 або 4 роки. За цей час земля відновиться, а збудники хвороб зникнуть. Добрі попередники – боби, квасоля, кабачки, гарбузи, огірки. А от після цибулі, картоплі або моркви краще не садити, це підвищує ризик гнилі. Якщо ж ділянка невелика і вибору немає, варто хоча б змінювати рядки місцями, щоб не садити в старі гнізда. І наостанок про головне. Гніздовий метод навчає терпіння і поваги до землі. Це не спосіб отримати результат за будь-яку ціну, а спосіб вирощувати з розумом. Коли людина дотримується природного ритму, коли не порушує баланс вологи, не виснажує ґрунт, не женеться за хімією, тоді й урожай виходить справжній, добрий, із сильним запахом і щільною головкою. Часник, вирощений так, не лише смачний, а й лікувальний. Він зберігає всю свою природну силу, яка допомагає людині пережити холод, застуду й втому. Отже, щоб отримати здорові головки і добрий урожай, потрібно небагато: зробити гнізда з душею, не шкодувати часу на догляд, не заливати і не забувати про провітрювання. І тоді кожен, хто хоч раз спробує цей метод, переконається: він справді працює. Гніздовий часник росте міцний, не гниє, не хворіє, а головне – довго лежить, аж до нового літа. Саме тому старі господарі казали: «Посади часник у гніздо, матимеш хліб і здоров'я на все сімейство». І в цих словах уся сільська мудрість, яку варто берегти і передавати далі, щоб земля і надалі родила щедро й чисто.